Вона дуже швидко скаче.
Що, маєш шарик?
У неї тут молодець, молодець.
Потеряли?
Так.
Ну йди візьми його.
Не Є в мене тут кенгуру.
Ідеш?
Так, дивіться. Оп. Так, ще у мене є тут така тварина.
Дивися, тут ще шарик.
У неї тут така величезна грива. Вона так кричить. Лев.
Там є шарики ще.
Так. Так. А ще в мене є така тварина, яка дуже швидко бігає. Дуже швидко.
М?
Все ти знаєш, молодець. Оп. Так. Чудово. Оп. Так. І є в мене ще одна тваринка.
Ну йди бери. Іди візьми собі.
Вона теж дуже швидко бігає. Вона в такі полоски, і вона так кричить. Вона теж така.
Да.
Привіт.
Привет. Э, спасибо. <laughs>
Молодець! П'ять, оп, запам'ятали? Отже, раз, два, три. Очки всі закрили. Закрили очки. Так, відкрили очки. Лев? Точно? А не жирафа?
Що тут я забрала?
Відео. Так, добре. Запам'ятали? Закрили очі. Закрили, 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 всі закрили. Так. Відкривайте очі. Що сталося? Переміняли, а кого з ким поміняла? Молодці. Оп. Так, добре, чудово. Закривайте очки. Закривайте очі. Так, відкривайте.
Йдеш?
Леопард, леопард, точно? Це леопарди? Так, чудово. Добре, закривайте очки.
Настенька, Настя.
Так, відкривайте. Що я поміняла місцями? Кенгуру, які ви в мене молодці. Ну, похлопайте. Так. Чудово, молодці. Молодці.
Стань на ножки, Настя.
Оп, вставай. Вставайте, будь ласка, в коло. Які ви в мене розумні. Вставайте в коло, в коло, в коло, в коло. Так. Даш мені ручку? А ти мені даш ручку? Ні.
Хто йде ще? Іди сюди гратися, йди до нас.
Так. Так, значить ви казали, що справді.
Йдемо за ручку з мамою.
Так, так, приготувалися.
А ти даш танцювати.
Так, помахали ручками вверху. Ручками внизу. Зробили хвильку таку. Зробили так. Зробили так. І як макарончики так. Так, приготувались. Ще раз макарончики. Так, зловили всі зелений паровозом. Так, готова? Ви внизу. Давай, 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 пішли, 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 пішли. Ми йдемо сюди. Оп, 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 оп. Оп. Так. Оп, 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 оп. Пішли прямо. Так. Прямо, прямо, прямо йдемо. Оп, тепер повертаємо. Ох, які ви в мене молодці!
<laughs>
Я буду тут.
Шарик улетів, да?
Треба, щоб замок був міцний.
Я, як полетів. Ну тяни його. <laughs> Шарик. <laughs>
Тую, тую. Всі замки міцні, які ви в мене молодці, я вам хлопці, у мене такий буде міцний замок. Що? Так, так як ви тепер були, допоможіть мені скласти кубики, будь ласка.
Иди с детками играйся. Там выключил, уже поломался, все нету. Нету Насти.
Складуй замок, да. Ого. О, який гарний. Ну давай складуй замок. А що не кубики? А там яйця. Яйця хочеш? Ну бери собі. Ну візьми собі яйця.
Ой. Ой. <laughs>
А я иду в зеркале и покажу, она не понимает, что она киса. Идем, мама покажет тебе, какая ты. Идем, покажет, какая ты. Пошли, мама покажет. Юль, там есть зеркало?
Ні.
Поспишь, и папа кису покажет. Давай. Помаши папе. Привет. Ну, идем, идем. Давай еще. Смотри, папа сейчас кису покажет. Посмотри, посмотри на папу. Папа кису.
Бачиш, яка киця?
Так, папа.
А ну покажися. Йо, яка ти гарна. <laughs> О, це спайдермен. Два спайдермена. <laughs> Так, це у нас хто? Так, це у нас хто?
Що хочеш? Пити? Що ти хочеш? На, тут твоє пити.
О, бачиш, яка квіточка гарна.
На. Я тобі.
Чіз!
А тепер показуємо, як нам було весело на дні народження.
Аліна, улыбка.
Настя, Настя.
Чи-чи-чи!
Торт!
Давайте заспіваємо Happy Birthday. Ну давайте. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Софійка. Happy birthday to you.
Фуя. Фуя. Фуя.
Фуя. Фуя.
Похлопали, молодець Софійка.
Они не дуют специально.
Все? А мне, ну идем к тебе, идем.
Вона jöttek le. Gyere, gyere ide, Tóri.
Fújjatok, fújjatok.
Настя,
Várjatok, várjatok, most mindenki vár.
Не трогай ручкой.
Давай,
Сангу.
Браво!
Кричи салют.
Салют! Ура!
Сангу! У нас просто на каждый раз. Смотри, дядя, смотри, дядя.
Вкусный будет тортик.
Ура!
Весь. Ура! Браво! Браво!
У нас постоянно видно вон гавани салют. Через окно вечером. У нас же дверь закрыта, прозрачная.
Десь жовтий бачу.
Она сангу.